Доброго раночку, мої любі! Послухайте уважно загадку. Весною з півдня прилітає, на гільці хатку обживає, славиться кращим співаком, а звуть його Шпаком. Молодці, дітки! Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі пташенята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Люди будують ось такі будиночки для птахів і називаються, як вони, шпаківні. А я вам сьогодні хочу запропонувати намалювати шпаківню. Для цього нам буде потрібен папір білого кольору, склянка з водою, пензлики, жовта, коричнева та червона фарба, також кришечка, серветки і ганчірка. І ваш гарний настрій. Приготувались! Спочатку жовтою фарбою малюємо ось такі рисочки, потім їх з'єднуємо, розфарбовуємо. Ось у нас вийшов ось такий прямокутник. Червоною фарбою малюємо дах на нашій шпаківні. Ось виходить у нас трикутник. Також розфарбовуємо. Підправляємо. Беремо кришечку і гарненько наносимо на неї коричневу фарбу. Знаходимо серединку на прямокутничку і ось так міцно прикладаємо, підфарбовуємо.
Це буде вітвір для шпаків, щоб вони змогли попасти у свій будиночок. Домальовуємо ось таку жердинку, де шпак може сидіти і годувати своїх пташок. Ось таку ніжку домальовуємо, за яку буде кріпитися шпаківня. Ось яка шпаківня вийшла у мене. А які шпаківні вийшли у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!